На березі мальовничого Збруча, що поблизу села Зайчики на Волочищині, другий рік поспіль працює оздоровчо-патріотичний табір «Eco Life Збруч». У рамках проєкту «Поділля мрій», започаткованого благодійним фондом сім'ї Лабазюк «Ми поруч», безкоштовно відпочити в таборі мають змогу діти батьків, захисників і захисниць України із різних громад Хмельниччини.
Мій тато зараз на сході захищає Україну, і завдяки цьому ми зараз тут, в цьому лагері, гуляємо, дивимось концерти, співаємо, знаходимо нових друзів. Хочу подякувати всім військовослужбовцям, які, завдяки яким ми тут зараз і можемо веселитись. Тут просто якби такий куточок, де можна відпочити і забути про ці всі зараз події.
Мені все тут подобається. Катамарани, катаюся, одяг супер, басейнів там є. Хочу бути військовим і захищати Україну нашу неньку. Якось.
Хто для тебе приклад?
Батько.
Добрий день, мене звати Артем. А привіт можна передати? Мама, привіт.
Чи подобається тобі тут? Розкажи мамі.
Сто процентів подобається. Шахмати граємо, футбол, волейбол, теніс, на скакалках скачемо, кіно дивимося вечором або дискотека.
Дорослі подбали, аби діти хоч на деякий час забули про війну. Відпочинок на свіжому повітрі, ігри, розваги, творчі конкурси і спортивні змагання, комфортні умови проживання, п'ятиразове харчування, цікаві локації для відпочинку і розваг. Цього року на території табору з'явився басейн. Тут завжди людно і весело.
Вода тепла, класна, враження чудові, мені дуже сильно подобається.
Обов'язково ми присутні і наша медична сестра також. Водичка прогрівається до тридцяти градусів. Слідкуємо за чистотою, обов'язково накривається басейник ввечері. Ну і діти купаються по загонах, по черзі. тридцять хвилин виділяється часу на купання. Діти задоволені, щасливі. Ті дітки, які не вміють купатися, мають рятувальні круги, жилети.
У таборі ніколи нудьгувати. Кожна хвилина тут розписана, щодня нові ігри, конкурси і розваги, щодня нові знайомства і цікаві зустрічі. Сьогодні до табору завітали курсанти Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького.
Патріотична робота в умовах протидії російській загрозі, збройній агресії Російської Федерації на сьогоднішній день є вкрай актуальною. Власне, з цією метою ми і сьогодні приїхали.
Прикордонники провели майстер-класи з рукопашного бою, показали у дії службових собак із пошуку вибухових речовин та затримання порушників і зняти відбитки пальців.
Великий пальчик. Ось цей.
Набирається, бачите?
Так. І ось тут, де прижимай. Так, хорошо, хорошо, прижимай. Так, добре, молодець. Забирай пальчик.
Під наглядом дорослих діти могли спробувати себе у ролі прикордонників, що затримують правопорушників. Бельгійська вівчарка Малінуа по кличці Зіко – одна із зірок патріотичного дня.
Зік. Стояти. Сидіти. Лежати. Стояти. Голос. Хорошо. Голос. Голос. Ай, хороший. Сидіти. Він ще поки молодий, три роки. До генерала не дослужився, але репутацію вже в певній мірі він у відомстві своєму зробив. І я думаю, що дітям теж сподобається, і вони в майбутньому теж захочуть мати собі такого самого чотирьохлапого друга, як в мене.
Мрію таку собаку мати. Мені дуже сподобалось. Собаки молодці, розумні, надресировані, взагалі класно. Мені подобається. І тут в лагері взагалі класно.
Цього року на дітей чекає ще більше розваг, комфортні умови перебування і нові локації. Протягом першої зміни в оздоровчо-патріотичному таборі «Еко Лайф Збруч» відпочило сімдесят п'ять школярів, батьки яких боронять країну. На другу зміну приїхали шістдесят шість дітей, захисників і захисниць із Волочиської громади.
Нашим діткам у таборі немає коли нудьгувати. Кожна хвилинка в них розписана. Протягом дня, починаючи зранку, дітки, наш день починається з зарядки. Гімн обов'язково звучить, так як у нас табір патріотичного спрямування, обов'язково хвилина мовчання, а далі все по режиму. Заходи кожного дня різноманітні. Завтра в нас планується похід, дітки будуть відпочивати на свіжому повітрі. Наш маршрут пролягатиме біля річки Збруч. Крім відпочинку, діткам проводяться різноманітні майстер-класи. Вчора, наприклад, ми робили вироби для військових наших, невеличкі обереги у вигляді підковки.
Набратися сил до нового навчального року, відволіктися від тривожних подій сьогодення, запастися незабутніми спогадами – одні із головних завдань проєкту «Поділля мрій». Цього року за сприяння благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч» планують оздоровити майже тисячу дітей з громад Хмельницького району.